Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я вам покажу результат підживлення моїх колеусів сульфатом магнію. У попередньому відео із цими ж колеусами я вам розповідав, які мої три прийоми для того, аби зберегти колеуси зимою. І сульфат магнію був лише однією із складових моєї схеми підживлень даних рослин. Тобто був ще хелат заліза, і перед цим я використовував додатково Актара 1,4 грама на 5 літрів води і фунгіцид перед тим, як занести уже колеуси у приміщення. Сьогодні ми побачимо результат через 12 днів після підживлення сульфатом магнію. Концентрація була 2 грами на 1 літр води. А сьогодні я буду робити з вами друге підживлення і підіб'ємо підсумки. І так, що дав нам сульфат магнію? Чітко видно результат. Подивіться на ось цю рослину, яка за 12 днів уже змінила колір. Це те, що мені і потрібно. Мені потрібно більше яскравого пігменту раз. По-друге, зверніть увагу на міжвузля. Міжвузля починають скорочуватися, тому що я повністю виключив азот. І третій бонус на прикладі багатьох кущів, які тут є. Колір більш яскравий став у всіх, більше пігменту і зменшилась площа листка, вона буде не така велика, яка була би без сульфату магнію. І міжвузля скорочуються, і більш щільними стають самі кущі. Тобто моя задача – це отримати щільні кущі, які не будуть затіняти одне одного. Збільшити площу листка немає у мене такої задачі, навпаки, я маю її зменшити, оскільки контейнери невеликі, і мені потрібно, аби колеуси не затіняли одне одного. Навіть на тих листках, на яких у кінці літа не було пігмента, було дуже-дуже мало, після підживлення сульфату магнію у мене з'явився жовтий і червоний пігмент. Знову ж таки резюме, чим більше металів ви додаєте до ваших рослин, тим краще вони почуватимуться, особливо колеуси. І в різних вазонах одні і ті ж рослини, які були більш зелені, після підживлення сульфату магнію стали більш яскраві. От на всіх ви спостерігаєте абсолютно таку ж динаміку. Видно, нижні листки зелені, хоча було літо, було достатньо освітлення навіть у вересні, більше ніж зараз. Але, знову ж таки, не все залежить від освітлення. Навіть у тих любителів рослин, у яких немає підсвітки, знайте, будь ласка, що все залежить від раціону, який ви даєте рослинам. Так і ми складаємося з того, що ми їмо, так і рослини, відповідно, теж.
Ось сульфат магнію. 1 грам на 1 літр води удвічі меншу концентрацію я буду використовувати зараз другим поливом. Перший раз я підлив, аби було якнайбільше отримано швидший ефект. Тобто мені потрібно за максимум 2 тижні врегулювати ріст колеусів, аби вони, ну, скажімо так, уповільнили уже своє зростання, і мені не потрібно, аби вони витягувалися більше. Подивіться, які щільні розетки стали в колеусів. Вони стали дуже щільні, дуже набиті і жодного азоту. Взагалі забувайте про азот. Для того, аби мені відміряти на іншу підкормку сульфата магнія, я буду брати 1 грам. 1 грам, у мене є просто дві такі ложки. Одна чайна, інша меншого розміру. Я беру 1 грам, ви можете брати на кінчику просто ложки сульфата магнію, можете навіть його не зважувати дуже ретельно, все одно він розчиниться швидко, і навіть якщо ви додасте дещо більше або дещо менше, але не більше, ніж 2 грами на 1 літр води, нічого страшного не буде. Ось таку кількість сульфата магнію я додаю другим разом при підживленні своїх рослин. Він розчинюється дуже швидко, ні з чим я його не змішую і, будь ласка, таке зауваження у коментарях, відповідь на коментарі, що не можна змішувати і не варто взагалі змішувати сульфат магнію. Я краще якимось тижнем пролью додатково просто даним добривом, не змішуючи ні з чим. І в будь-якому разі, хоч ви робите, можливо, ви хотіли би зробити якусь бакову суміш із засобами захисту рослин, можна з актарою, наприклад, можна його змішати, але в будь-якому разі не оприскуйте колеуси. Я свої колеуси взагалі не оприскую, я використовую тільки системні препарати, тому що колеуси – це трава, і вони абсорбують взагалі дуже швидко те, що ми їм дамо. Наступним кроком після підживлення сульфатом магнію, уже у зниженій концентрації я їм даю 1 грам на 1 літр замість 2 грам на 1 літр, я буду використовувати хелат заліза. Хелат заліза за великим рахунком дасть більш зелений насичений пігмент, але це не буде збільшення площі листка, як, наприклад, від азотних добрив. Це буде лише такий смарагдовий яскравий колір. Ось таким чином я підживлюю рослини, підживлюю дуже і дуже мало, тому що це не основний полив.
Так якби я проливав рослини, я лише зволожив субстрат, і дренажних отворів дуже часто я не роблю. Якщо навіть у якихось контейнерах отвори є, це просто тому, що вони там уже були. І проливаю я дуже мало, що в поживний розчин, робочий розчин майже не витікає. Максимум я проливаю 10, ну якщо пересохли, 20% від об'єму субстрата. Цього достатньо. І тоді ваші колеуси не переростатимуть раз, матимуть яскравий колір 2, і вони будуть більш компактні та стійкі, що також у зимовий період для тих, хто хотів би розмножити свої рослини. Наступним разом я буду вже обрізати дані рослини, аби вони були більш компактні. Ось ці живці у зимовий період краще будуть укорінюватися, менше будуть навіть псуватися листя. Тому що зверніть увагу, на моїх колеусах, які я саджав, і так само я застосовував ці ж прийоми, навіть нижні листки, які торкаються землі, вони взагалі пружні, щільні і жодні листки не мають ознак підгнивання.